Дивіться далі у програмі. Буйний поліцейський, п'яний майор на Львівщині кидався на людей і погрожував зброєю. Митники, податківці і професор університету. Метастази корупції роз'їдають суспільство. Водохреще в Україні освячуємо воду, пірнаємо в ополонки і робимо добрі справи. У Червонограді на Львівщині нетверезий поліцейський побив одразу трьох людей та ще й погрожував автозаправнику зброєю. Місцевим активістам вдалося зняти буяна на відеокамеру. Дебошир, діючий майор Червоноградського відділу поліції Михайло Нагай. Його затримали прямо у місцевому барі, де він побив відвідувача. Вже згодом стало відомо, що горе-коп вже встиг набідокурити на заправці, а саме погрожував табельною зброєю працівникам. Потім ще й накинувся із кулаками на жінку. Про це вона заявила в прокуратуру. Не заспокоївся правоохоронець і у райвідділу. Він накинувся з кулаками на місцевих активістів.
Я вас вдарив?
Так. І в мене є свідки.
Де саме?
В голову.
За те, що ви мене.
Коли ж дебошир зрозумів, що кулаками собі не допомогти, перейшов до погроз.
Я тобі ще раз говорю, я його взагалі урию, того помічника разом з тим потерпівшим. Я не бив твого депутата і ні одного не бив. У нього тілесник по-любому не буде. Я його не бив.
Ну, тілесних не буде, є відеозапис. Є відеозапис події.
Якщо не буде, то буде потім. Повір мені, братику. І потім не буде відеозапису разом з тобою.
Та хай буде.
Нині коп дає покази проти нього, вже порушено кримінальне провадження. Чи покарають цього, так би мовити, правоохоронця, чи обмежаться, як часто буває, адміністративним покаранням, надзвичайні новини пильно стежитимуть. А розгорнутий сюжет про подію вже у завтрашньому ефірі.